Для галети беремо 80 мл теплої води, додаємо туди 60 мл олії, також беремо дрібку солі. Це все добре перемішуємо. Окремо змішуємо 200 г борошна, чайну ложку розпушувача і прованські трави. Все це додаємо у нашу суміш і замішуємо тісто. Спочатку я замішую лопаткою, а потім вже руками. Замішую тісто, поки воно не стане однорідним. Дуже довго не мішу. Воно виходить таке м'якеньке і не липне до рук. Дуже приємно з ним працювати. Потім я розкатую його, відразу розкатую на пергаменті, змазую його творожним сиром, потім посипаю всі види сиру, які в мене були, і загортаю ось таким чином. Викладаю зверху помідорчики. Ставлю в духовку 180 градусів на 40 хвилин. Всім смачного!